Велика, красива гніда кобилка пані Копитко спала у своїй затишній стаєнці. Поряд посапував її малий син. Над дверима стайні красувався герб. Золоте копитко на лазуровому щиті. Цей герб отримав ще прадід пані Копитко. Це було в ті давні часи, коли коні ще не жили у стайнях, а паслися табунами на галявинах. Найтемнішими ночами на них нападали вовки. Тоді сильні дорослі коні ставали вколо, брали всередину лошаток та їхніх мам, а самі відбивалися від вовків копитками. Прадід пані Копитко в одну з таких ночей відбив свій табун від двадцяти вовків. З того часу його називали Золоте копитко, а його нащадків просто копитками. Вдень у пані Копитко та її сина були безліч справ. Вони вганяли набридливих мух, жували смачну траву та роздивлялися нових гостів, які приїхали до них на ферму. Але коли прийшов вечір, пані Копитко із задоволенням подалася до своєї затишної оселі. Вихідний день добігав кінця, завтра знову до праці. Тож виспатися потрібно було старанно та ретельно, щоб бути сповненою сил та енергії. Маленьке лошадко не з таким задоволенням, як його мама, вкладалося спати. Йому, як і всякому малому бешкетнику, ще хотілося попустувати. Але біля мами так затишно і тепленько, що малюк вмить солодко заснув. Снилися їм соковиті трави, блакитні ріки і повний спокій від набридливих мух. Воля, простір та безкраї луки. Раптом пані Копитко нашорошила гострі вушка. Що за дивні звуки? Вдихнула глибше ніздрями. Що за запах? Хтось шкрябався під нові двері маленької конюшні. Пані Копитко стріпнула великою головою і звелася на сильні та міцні ноги. Розвернулася.
Малий жеребчик і собі нашорошився. Не так спритно, як мама, але й собі зіп'явся на ноги. Ау! Пронизливо завив вовцюган, який щораз ближче і ближче добрався до матусі з дитинчам. Пані Копитко стременула головою і застигла. Застигла і не могла поворухнутися. Хоча під стіною стайні вже провалилася земля, в дірці з'явилася вовча лапа з кігтями, а ще через мить вовча вишкірена паща. Пані Копитко дивилася в ту пащу, як заворожена, але її син, що сховався за мамою, коли злякався вовчого виття, вискочив вперед. Він почав цокати копитком прямо вовкові в носа і просив: «Мамо, мамо, прокинься, ми ж не просто коні, ми ж копитки, ми ж копитки». Вовк на мить зупинився, але за мить клацнув зубами, щоб схопити за ногу маленького копитка. Пані Копитко ступила крок вперед, щоб захистити сина, і з усією силою вдарила копитком вовкові в голову. Вовк провалився у вириту яму. У дворі один поперед другого залементували собаки. Як добре, що господарі тримають аж десять собак, полегшено видихнула кобилка. Зараз тобі буде, хижий вовче. Моні, Джулі, Ролі, Матильда та Каспар примчали до стайні. Вовк блимнув на них хижими, залитими кров'ю очима, а тоді промовив. Я то його заблудився. Я нікого не хотів образити. Вони швидко оточили вовка з усіх боків і схопили. Вовк заскавулів, а тоді вирішив перехитрити сміливих захисників. От, от мені мій дід розказував, що ми з вами брати. Тож подивіться, я такий, як ви. І скажіть, що ви не любите свіжого м'яса, лукаво посміхнувся вовцюган. Але сміливі пси ще міцніше стиснули зубами вовчі лапи і хвоста та й посунули розбійника до лісу на суд. Пані Копитко з полегшенням видихнула. Малий синочок притулився до мами. Зігрівшись її теплом, маленький жеребчик солодко заснув. Пані Копитко вдячно покивала головою. На її великих красивих очах виступили сльози, сльози вдячності. Десь на околицях лісу долинало жалібне «Ау!». Але пані Копитко знала, що небезпеки в цьому вже нема. А промова вовка про братні походження із собаками стала для нього останньою.